Пані Алла показує двері своєї квартири, понівечені вибуховою хвилею. Її житло потерпає від обстрілів уже втретє за рік.
Я не могла вийти з хати і тепер не можу хату залишити, бо двері поломлені, вон там перегнуті. Хлопці не могли вийняти мене з хати. Три вибухи конкретно чули, біля нас було, а вже два останніх то десь подалі.
Атака цієї ночі забрала життя однієї людини. Ще декілька зазнали поранень. Один із чоловіків нині у лікарні. Він у тяжкому стані.
В лікарню Святого Пантелеймона доставлена жінка тридцяти восьми років з травмами грудної клітки. Також доставлено чоловіка п'ятдесяти трьох років з осколковими пораненнями грудної, черевної та пораненнями нижньої кінцівки.
Цього разу вкотре від удару постраждали будинки на вулиці Олени Степанівни. Загалом у місті пошкоджено майже три десятки будинків і дитячий садок.
Пошкоджені дахи, вікна, двері. Вікон сто п'ятдесят п'ять, ну двері ще підраховуємо, також пошкоджені автомобілі. Зараз ведемо облік, можливо, ще цифра буде трішки мінятися.
Від ранку на місці працювала спеціальна комісія. За словами посадовців, уже звернулися до готелів із проханням тимчасово розмістити людей, чиї квартири постраждали. Самі ж будинки, запевняють чиновники, відновлять коштом міської ради.
Від сьогодні вже можна буде подати на компенсацію вісім або дванадцять тисяч гривень за вікна або вибиті в квартиру двері. І так само за потреби, ми сьогодні аналізуємо цю потребу, ми будемо виплачувати щомісячну компенсацію для оренди житла тих квартир, де мешканці не зможуть повернутися відповідно протягом найближчих кількох днів. Це мова йде про десять, дванадцять або п'ятнадцять тисяч гривень.
Мешканці намагаються оговтатися після нічного жаху. Виносять уламки, збирають скло, заклеюють вікна. Уламки та вибухова хвиля потрощили й автівки, що стояли поруч із будинками.
Почалася та тривога, і ми бігом, бігом, вже знаючи, що може бути, в укриття. Ну і в укриття, так тут вже довбашило знову ж таки і пряме попадання, там частина повибивала, частина просто по рама, рами повибивала, ті, що були відкриті. А от, ну так пішли, знову ж таки, тріщини пішли в стінах.
Цієї ж ночі атаки зазнало і Закарпаття. Росія вдарила крилатими ракетами по американському підприємству з виробництва електроніки у Мукачевому. Внаслідок обстрілу понад десяток людей зазнали поранень. Є постраждалі у тяжкому стані. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктуру.
Було влучення в завод, який знаходиться позаду мене. Це цивільна інфраструктура, де виготовлялися побутові прилади. Це іноземна інвестиція. На жаль, дві ракети типу «Калібр» влучили